Всім привіт! З вами Настя та ви на каналі Good Game. Сьогодні ми оглядаємо свіженьку новинку від Games seven Days – дуельну гру «Пиво та хліб». У ній кожен з гравців керуватиме випіканням хліба та варінням пива у одному з двох сіл, розташованих на протилежних берегах річки, і вашою головною мотивацією буде здорова дружня конкуренція. Якщо вас зацікавить дана гра, то за посиланням під відео ви зможете її придбати. А ми починаємо! У коробці компонентів небагато: ігрове поле, колода карток, ресурси та блокнотик для підрахунку очок. Поле виглядає класно. Для мене взагалі було здивуванням, що у такій маленькій коробці є повноцінне ігрове поле. Гляньте, яке воно товстезне у складеному вигляді. На зворотній стороні поля якийсь незрозумілий для мене арт, ніби це ті самі села після апокаліпсису. Картки, як і поле, виглядають приємно, хоча в них і немає нічого особливого. Єдине, що точно зроблено погано, це органайзер, бо картки навіть у звичайних протекторах не влазять туди, де їм виділене місце. Але якщо ви не плануєте одягати їх у протектори, то підійде ідеально. Гра триває шість раундів, які у грі вважаються роками. Вони можуть бути урожайними та посушливими і будуть чергуватися. Кожен раунд складається з чотирьох фаз – посівна, добір карток, виконання дій і фаза вітряка. Проте, в залежності від того, урожайний зараз рік чи ні, деякі фази розігруватимуться по-різному. Переможе гравець, що назбирає більше переможних очок, які можна отримати, роблячи пиво та хліб. В кінці останньої фази потрібно окремо порахувати очки за хліб, що ви випікали, і пиво, що наварили. А фінальним результатом гравця буде менше з цих двох значень. Тобто завжди потрібно пам'ятати, скільки чого ви вже зробили, і старатися максимально тримати баланс. Інколи зробити звичайний хліб набагато вигідніше, ніж зварити якесь супер круте пиво, яке фактично очок саме зараз вам не принесе. Отож, обговоримо фази. Посівна. В цю фазу ми виставляємо на поле ресурси. Всі токени води кладемо у річку, а інші ресурси викладаємо на поля. Кількість ресурсів, яку потрібно викласти, залежить від того, який зараз рік, та вказана на самому полі. В посушливий рік ресурсів буде менше, а якщо вони закінчаться, то, звичайно ж, добирати їх уже не можна буде. Виконання дій. Це основна фаза гри, бо у ній, як не дивно, гравці виконують дії. Для будь-якої дії у цій грі потрібно розіграти карту. Всі вони ніби поділені на три зони, кожна з яких відповідає за окрему дію. Перша дія – збирання врожаю.
Викладіть карту перед собою і заберіть з полей ресурси, які зображені на ній, а також на усіх картках, які ви вже використовували для збирання врожаю. У відео ми допустилися помилки. Насправді ж ви отримуєте ресурси на активній карті, проте з попередніх карт отримуєте тільки ті ресурси, які також є і на активній карті. Тобто у даному випадку ви отримуєте тільки одну пшеничку з попередньої карти, а інші ні. Тобто, чим більше карт ви використаєте саме на цю дію, тим вигіднішою для вас вона ставатиме. Але варто пам'ятати, що всі використані для цієї дії карти будуть вважатися такими, що ви відклали на наступний рік. На це потрібно дуже зважати зазвичай. Після того, як ви отримаєте ресурси, їх потрібно помістити на склад, у якому всього дев'ять вільних місць. Все, що вам не влізе, ви повинні люб'язно запропонувати супернику, а якщо в нього теж склад заповнився, то решта ресурсів піде у скид. Друга дія – виробництво і продаж. Це основний спосіб набору очок. Вам потрібно покласти карту в броварню, якщо на ній зображено пиво, чи у пекарню, якщо хліб. Витратити усі зображені ресурси, скинувши їх у запас, та перевернути картку. В кінці гри ви отримаєте скільки очок, скільки зображено на карті. Якщо ваша броварня вже зайнята карткою пива, що ви робили раніше, то на даний момент ви не можете розіграти цієї дії. Це ж стосується і пекарні. Виправити ситуацію допоможе третя, остання дія – удосконалення і прибирання. Підклавши карту під ігрове поле, ви можете отримати удосконалення. Залежно від того, який у нього ефект, карти потрібно розкладати у різні слоти. Місця у них не обмежені, їх просто придумали для зручності. Удосконалення – це різноманітні постійні бонуси або додаткові переможні очки в кінці гри за виконання певних умов. Але у основному ви використовуватимете цю дію саме заради другої її частини, тобто прибирання. Після того, як ви отримали вдосконалення, ви також прибиратимете картки виготовлених хліба і пива з пекарні і броварні у бік, таким чином знову відкриваючи для себе дію виробництва. Цікаво, що в урожайний рік ви карти будете драфтити, адже вони вам випали повністю рандомно. Але у посушливий рік, оскільки частину карт ви самі собі відкладали, виконуючи збір урожаю, ви гратимете карти, не обмінюючись ними після кожної дії. Проте у посушливі роки на полі з'являтимуться обмінні карти. Це такі карти, які можуть розіграти обидва гравці, але після їх розіграшу потрібно поставити на місце обмінної карти одну зі своєї руки. Після того, як кожен виконає п'ять дій, наступає фаза вітряка. Жетон першого гравця переходить до того, у кого на складі менше ресурсів, а маркер раундів рухається на одну поділку вперед.
Після цього переходимо до наступного раунду. А перед тим, як розповісти про наші враження, дуже хочемо подякувати спонсорам нашого каналу, які підтримують нас фінансово. Вашу підтримку неможливо переоцінити, і ви навіть не уявляєте, наскільки кожен з вас для нас важливий. Якщо і ви хочете бачити відео на нашому каналі частіше, то також можете підтримати нас за цим ку ар-кодом, як одноразовим донатом, так і щомісячною платою. Але якщо у вас немає такої можливості, то нічого страшного, адже ви все ще можете підтримати нас своїм лайком, коментарем та підпискою. Всім дуже-дуже-дуже дякую. Почнемо з того, що пиво і хліб – це реально класна дуельна гра в невеликій коробці. За наповненістю ця гра може і з великими коробками позмагатися. Мені надзвичайно сподобався мікс механік. У цій грі є дуже багато цікавих рішень, наприклад, моменти з складом, коли ви все, що не вмістилося, віддаєте супернику, або драфт в один рік і відкладання карт на наступний, або ж сама ідея балансувати між пивом і хлібом. Тож механічно це дуже класна гра, я й не очікувала цього, просто подивившись на коробку. Але є ще один момент, який ви маєте знати перед тим, як її собі купити. Це дуже специфічний драфт. Ви можете обирати картки, що вам найкраще підходять, і теоретично ви можете прорахувати суперника і забирати корисні йому картки. Але для цього вам потрібно бути комп'ютером, бо ви передаєте йому чотири карти на кожні по три різні дії. І це фактично дванадцять карт, а то навіть ще важче, бо треба запам'ятати, яка дія з якою на одній карті. І, скоріш за все, після того, як суперник обере карту, ви, отримавши три інші, не зможете згадати в деталях, що саме він взяв, хоч ви самі передали йому картки для вибору. Мені це зламало голову, тому я навіть не намагаюсь під час драфту нічого прораховувати, і вам раджу так робити, а то ще голова боліти буде. Цікава гра у маленькій коробці з цікавим міксом механік і простими правилами, але не дуже простим самим ігровим процесом. Так можна описати гру «Пиво та хліб». Нагадую, що купити її можна за посиланням під відео. Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо відео вам сподобалось, то поставте йому лайк та напишіть коментар. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.